Детонатор, куда вкручивается в снаряд и потом на плату инициации. Переходник. Все зависит тоже от дрона. Есть дроны с платами уже, а есть дроны без платы, но ЕДП напаивается постоянно.
Это у нас КОМ 1,5 называется он, заводской тоже, против легкой техники. А это у нас ПГ-7ВР на десятки найдут, потому что вес тяжелый, против тяжелой техники. Брони там любой, самое лучшее.
У нас буде снаряд ПГ-7ВР, перероблений трошки під FPV. Тут ще така должна накручена бути. І кумулятивний снаряд. 10-дюймовий дрон може підіймати корисне навантаження десь 3 кг, і тут було 2850. Це кумулятивний боєприпас для ураження техніки, також важко бронірованої техніки по типу танків, тому що у нього пробиття йде 500-600 мм. Це тедік, талісман, я взагалі більше по котикам. Ну, можна трошки замітити. <laughs> Ну, так вийшло, котика не було, був мішка. І от це їздить со мною на позиції, во всі движухи, так сказать, вривається. Ну, по його глазам видно, що він до сих пор ще в себя не прийшов.
Нормально так. Поки плату все набили, є ще хвилина проходить. Користь FPV в даний час набагато більше, ніж від одного піхотинця. Набагато більше пользи приношу, бачу свої результати. Є розрив, нема розриву. Ти бачиш загальну ситуацію всю на фронті. Ну, більше розумієш, навіщо ти тут, бачиш свої плоди. Чим більше дронів, тим більше буде цілей уражено. Ми тільки, допустим, буває і по 40 дронів, і по 30 дронів в день. А у нас зараз дві точки. Спочатку війни то бомбери були, тому що не було такого кількості FPV дронів, тому використовували багаторазові дрони-бомбери. Зараз я не бачу дуже великого сенсу використовувати бомбери із-за того, що, ну, тяжело, дуже важко кудись попасти вообще їм. І ти ж повертаєш дрон на точку зльоту, тому і шанс, що тебе запалять і потім розмотають, набагато вище, чим ти відправив в одну сторону FPV-дрон камікадзе і все.
На полметра пробиття буде мало приятно.